Для українців, мені здається, з 2014 року змінилося поняття, що таке і хто такий герой. Насправді сьогодні усі хмельничани, всі українці мають унікальну можливість не просто вшановувати героїв, які полягли за нашу волю, за нашу незалежність, за нашу державу, а мають можливість героям, які зараз боронять нас, живим героям, допомагати і наближати перемогу. Це насправді унікальний час, коли герої серед нас, герої сьогодні і в місті, і більшість героїв зараз на передовій, які зі зброєю в руках захищають Україну, то ми маємо унікальний шанс допомагати їм, допомагати героям не просто кладучи квіти до пам'ятників, а допомагати героям, збираючи донати їм, збираючи на дрони, збираючи на різну допомогу, на тепловізори і на інші речі, які сьогодні допомагають нищити ворога. Кожен сьогодні може стати тим героєм, сьогодні кожен може докласти максимальне зусиль, аби бути героєм України, бути героєм для України.